Вітаю вас в ефірі «Голос Америки» Українською. Розпочинаємо наші щоденні брифінги. Нагадую, ми з ними виходимо незмінно із понеділка по п'ятницю рівно о 18-й годині за Києвом, об 11-й за Вашингтоном. І говоримо про найбільш важливі та актуальні речі, що стосуються України, США, Європи і не лише. Мене звати Остап Яриш і нагадую, що упродовж нашого 30-хвилинного ефіру маєте нагоду поставити свої запитання у коментарях на Ютубі чи Фейсбуці. Я спробую зачитати їх у прямому ефірі та відповісти, якщо матиму відповідь на те, що ви запитуєте. Так само заохочую вас писати, звідки ви слухаєте та дивитеся наші ефіри. Такі коментарі завжди приємно читати. Ну і важливо нам також знати, де чують та бачать «Голос Америки» Українською сьогодні. Друзі, маємо кілька тем до обговорень. Нині будемо говорити про розвиток подій у Сполучених Штатах, зокрема щодо підтримки України, про заяви, які ми почули протягом цих вихідних, важливі заяви. Також, безумовно, торкнемося події, яка привернула дуже багато уваги, це падіння режиму Асаду в Сирії, але про все по порядку. Сполучені Штати на цих вихідних оголосили про черговий пакет озброєнь для України майже на 1 мільярд доларів. Він включає, зокрема, ракети до «Хаймарс», безпілотники, також обладнання для ремонту та обслуговування артилерії, танків та бронетехніки. Пакет надають через програму USAI, яка зосереджується на довготерміновій підтримці України. Вона передбачає, зокрема, замовлення та виробництво нової зброї, а не передачі зброї зі складів Сполучених Штатів. Тому доставка її до України може зайняти триваліший час, протягом року, можливо, навіть більше. Зараз залишається близько 5 мільярдів доларів, схвалених Конгресом на військову допомогу для України за різними програмами, близько 4 мільярдів на програму PDA, це основна програма, за якою США відгружають зброю зі складів. Також ще 1 мільярд на програму USAI. Ще також є 2 мільярди, які виявили внаслідок перерахунків, бухгалтерських перерахунків у Пентагоні. Міноборони США кажуть, що мають намір використати ці кошти також, втім, обіцянок щодо цього не чую. На противагу до решти коштів, які Джо Байден зобов'язується витратити до 20 січня, ми будемо тримати це питання на контролі. Рухаємося далі і говоримо про подію у Франції цього тижня, яка зібрала багато уваги та реакцій. Подію у Парижі, відкриття після 5 років перерви собору Паризької Богоматері. Президент Франції Еммануель Макрон вирішив зібрати для цієї події в Парижі також і Володимира Зеленського, Дональда Трампа, як і інших лідерів світу та Європи, які прибули цих вихідних до Парижа. Безумовно, привернули ці зустрічі багато уваги в пресі, в соціальних мережах, також обговорення. Про це ми говоримо далі з нашим кореспондентом у Франції Юрієм Мельником. Зараз він приєднується до ефіру. Юрію, вітаю тебе. Дякую, що приєднуєшся до цієї розмови сьогодні.
Вітаю, Остапе.
Відкриття Нотр-Даму у Парижі стало не лише культурною, не лише релігійною подією, але й подією політичною також. Розкажи, будь ласка, про цей вимір, що ми побачили і почули на цих вихідних.
Звичайно, президент Макрон назвав відкриття Нотр-Даму після п'ятирічної реконструкції шоком надії, таким світовим шоком надії, який може принести багато чого нового, і використав фактично цю подію, її культурний контекст для того, щоб досягти певних зовнішньополітичних цілей. По-перше, на заході були присутні близько 40 голів урядів і держав світу, серед них такі люди, як, наприклад, президент Польщі Дуда, як прем'єр-міністр Швеції Ульф Крістерсон, як президент Фінляндії Олександр Стубб, президент Німеччини Штайнмаєр, прем'єр-міністерка Італії Джорджа Мелоні і так далі. Також була присутня Джил Байден, перша леді Сполучених Штатів, дружина чинного президента, хоча він не приїхав. Ну і звичайно, так би мовити, головною подією, на яку всі звернули увагу, став цей міні-саміт, який Макрону вдалося організувати на полях відкриття Нотр-Даму між ним, обраним президентом США Трампом та Володимиром Зеленським. Кажуть, що Макрону коштувало вмовити Трампа на цю зустріч, але врешті-решт йому таки вдалося це зробити. І, власне, от ця зустріч відбулася буквально за годину, за півтори години до відкриття Нотр-Даму. Це, звичайно, велика зовнішньополітична перемога Макрона на тлі того, що його уряд буквально напередодні відкриття Нотр-Даму було звільнено у парламенті, йому було висловлено вотум недовіри. Тому, звичайно, це велика така політична важлива подія з точки зору Франції як світового рівня країни.
Юрію, хочу поговорити про цю тристоронню зустріч більше.
Остапе?
Безумовно, в Україні за нею стежили, мабуть, передовсім, коли ми говоримо про відкриття Нотр-Даму, про прийоми у Парижі цих вихідних, зустріч Макрона, Трампа та Володимира Зеленського. Безумовно, зараз багато звертають уваги на позицію Сполучених Штатів в цьому питанні, зокрема, наступного президента Дональда Трампа, який обіцяє закінчити російську війну проти України. Які заяви довкола цієї зустрічі ми почули від Дональда Трампа на цих вихідних про Україну, про Росію? І чи відрізняється зараз його позиція від тієї риторики, яку ми чули до цього?
Достеменно ми не знаємо, про що говорили три лідери на цій зустрічі, про це не повідомлялося, немає стенограми, але ми можемо судити про деякі моменти цієї розмови з того, що вийшло в пресі, і, зокрема, з заяв саме, власне, Дональда Трампа, Володимира Зеленського, про те, про що там говорилося. По-перше, Трамп сказав, що Він побачив у Володимира Зеленського готовність до того, щоб домовлятися про мир і для того, щоб зупинити це божевілля, як він сказав. Він не повідомив про деталі того, що обговорювалося, але сказав, що це нове в риториці самого Зеленського. І Трамп сказав, що він формулює концепцію. В інтерв'ю виданню New York Post він заявив, що формулює концепцію того, як може бути зупинена війна. За день до того, як він дав це інтерв'ю, він фактично сказав, що він намагається зупинити війну в Україні. Тобто це, в принципі, достатньо відмінна риторика від тієї, яку він виголошував до того під час своєї кампанії, коли він казав, що він планує зупинити війну буквально за 24 години і ще до того, як він стане президентом. Це відносно нова, така більш стримана риторика з його боку. Він також говорив про те, що він бачить необхідність зупинити війну. Він написав про те, що він закликає до негайного припинення вогню прямо зараз, і заявив, що він добре знає Володимира Путіна, і це саме той час, коли йому треба діяти, за словами Трампа, адже Росія, знову ж таки, за його різними оцінками, втратила від 700 до 600 тисяч людей в цій війні. Це достатньо великі цифри, він сказав, і за таких цифр, звичайно, це нормально, щоб Путін почав думати про те, як домовлятися про мир. Він також озвучив свою оцінку українських втрат цієї війні. Він сказав, що це 400 тисяч осіб. Володимир Зеленський не погодився з такою оцінкою в своєму дописі в мережі X і в своїх інших соціальних мережах. Зеленський заявив, що Україна втратила приблизно 43 тисячі військових вбитими і близько 370 пораненими в той час, як втрати Росії становлять близько 198 тисяч вбитими, 550 тисяч пораненими. Це, в принципі, збігається от ця частина з оцінкою Трампа. І от також цікаво те, що Володимир Зеленський зі свого боку сьогодні на прес-конференції з лідером консервативної опозиції Німеччини Мерцом, який відвідує Київ, Зеленський натякнув, що під час зустрічі з Макроном і Трампом вони говорили саме про замороження конфлікту. І власне, от він використав таке формулювання, що про це йшла мова, так? І він намагався переконати двох лідерів в тому, що Путін не зацікавлений в тому, щоб зупинити війну, і це можна зробити лише виключно з позиції сили. Ну і ще такий цікавий момент, що коли Зеленського запитали про те, як Україна може йти в НАТО чи не може йти в НАТО, він сказав, що з Трампом наразі немає необхідності це обговорювати, адже чинний президент Джо Байден, і Зеленський хоче зателефонувати йому найближчими днями, щоб про це поговорити.
Остапе?
Будемо стежити за цим. Наразі ми знаємо, що позиція США публічно, принаймні з цього приводу, не змінюється так, коли ми говоримо про будь-яке запрошення України до Альянсу. Наразі сигналів від США, що тут будуть якісь зміни, ми не чули, хоча, не знаю, можливо, побачимо якісь зміни у наступні місяці. Гадати тут не можемо. Є питання від нашого глядача. Тарас питає, чи робиться все можливе для блага України, як це заявляє Дональд Трамп, і звертає він увагу на заяву новообраного президента про марність втрат в Україні. Дональд Трамп в інтерв'ю каже, що активно він зараз працює з Україною та Росією для того, аби припинити цю війну. Чи має він важелі впливу? Ну, це важелі впливу як новообраного президента. Безумовно, основні якісь рішення зараз належать виконувати Джо Байдену. Дональд Трамп може впливати на події хіба неформально, шляхом зустрічі, шляхом переговорів. Влада опиниться в його руках вже після 20 січня. Наскільки ці зусилля будуть успішними, чи принесуть вони справедливий мир для України? Важливо наголосити, що має бути справедливий мир, про це говорить Володимир Зеленський. Це ми будемо бачити. Зараз Дональд Трамп каже, що ці зусилля він намагається якимось чином втілити у життя. Чи вдасться, будемо стежити далі. Юрію, питання інше. Ми поговорили про позицію Америки, про зусилля з боку Сполучених Штатів. Як щодо Європи, зокрема ролі Франції та Еммануеля Макрона в цьому, коли ми говоримо про російську війну проти України, з одного боку так, підтримку України, з іншого боку про намагання закінчити цю війну. Ми бачимо так зараз ці розмови про закінчення війни, ми чуємо їх все, все частіше. Що тут можемо говорити про позицію Франції?
Власне, сьогодні буквально прем'єр-міністр, міністр закордонних справ Франції, який виконує обов'язки, звичайно, після того, як уряд було відправлено у відставку, заявив про те, що позиція Франції незмінна, що Франція вважає, що Україна має вирішувати, коли вона розпочне переговори з Росією про мир, і Україна має зробити це з позиції сили. Як ми знаємо раніше, президент Макрон на початку цього року не виключив можливість того, що в Україну можуть бути відправлені війська Євросоюзу. І взагалі міністр закордонних справ Барро, він раніше казав також про те, що для Франції немає червоних ліній в тому, як підтримувати Україну в цій війні. Тож, до речі, Зеленський сьогодні знову звернувся до цієї ідеї. Він відновив, так би мовити, розмову про неї, сказавши, що вона варта розгляду і, можливо, треба розглянути наявність надсилання такого контингенту європейських військ до України в той час, поки вона буде чекати запрошення в НАТО і поки вона не стане ще членом НАТО, щоб цей контингент фактично забезпечив безпеку України. Але повертаючись ще до цієї ідеї про те, що Дональд Трамп робить і чи робить він все, він, власне, сказав от в інтерв'ю вчора New York Post, що він працює над концепцією того, як зупинити війну. Тобто це Це таке визнання, що робота ведеться, але вона не завершена, і, очевидно, це питання стоїть на порядку денному для нової адміністрації. Над цим вони працюють, але достеменно невідомо, що саме вони запропонують, яка буде ця остаточна концепція і план для закінчення війни. Остапе?
Юрію, дякую тобі за цей аналіз. Юрій Мельник був на зв'язку з нами із Франції. Говорили ми про зустрічі лідерів, які відбувалися цих вихідних у Парижі, та заяви, які пролунали щодо цього в контексті підтримки України. Коментар від нашого глядача Тараса Пушкара. Передайте Трампу, що його заява про безглуздість втрат українців у складі Збройних сил дуже зачепила родичів тих, хто віддав життя за Україну. Ось така реакція наших глядачів, зокрема на ті коментарі чи заяви, які ми почули цього тижня з боку Сполучених Штатів щодо України. Рухаємося далі, говоримо про інші події. Безумовно, до них прикута зараз дуже велика увага про події, які розвиваються на Близькому Сході. Падіння режиму Башара Асада обговорюють у пресі, обговорюють майже у всьому світі цими вихідними. І реакція є у Сполучених Штатах також. Президент США Джо Байден привітав падіння режиму Асада в Сирії, назвавши це фундаментальним актом справедливості для сирійського народу. Іран, Хезболла та Росія не змогли захистити Башара Асада в Сирії, заявив Байден у своєму зверненні з Білого дому в неділю. Давайте послухаємо.
At long last, the Assad regime has fallen. This regime brutalized and tortured and killed literally hundreds of thousands of innocent Syrians.
Нарешті режим Асада впав. Цей режим жорстоко поводився, катував і вбивав сотні тисяч невинних сирійців. Його падіння є фундаментальним актом справедливості.
The fall of the regime is a fundamental act of justice.
Протягом багатьох років головними союзниками Асада були Іран, Хезболла та Росія.
It's a moment of historic opportunity for the long-suffering people of Syria to build a better future for their proud country.
Але протягом минулого тижня їхня підтримка обвалилася усіх трьох, тому що сьогодні вони значно слабші, ніж були, коли я прийшов до влади.
It's also a moment of risk and uncertainty. As we all turn to the question of what comes next, the United States will work with our partners and the stakeholders in Syria to help them seize an opportunity to manage the risk.
До того ж, російська підтримка Асада також провалилася. Це тому, що Україна за підтримки американських союзників чинить опір вторгненню російських сил і завдає масштабних втрат російським силам.
You know, for years, the main backers of Assad have been Iran, Hezbollah, and Russia.
Тому і Росія не змогла захистити свого головного союзника на Близькому Сході.
But over the last week, their support collapsed, all three of them, because all three of them are far weaker today than they were when I took office.
Підсумовуючи, вперше за весь час ні Росія, ні Іран, ні Гезбола не змогли захистити цей огидний режим Сирії. Це прямий результат оборони України та Ізраїлю за непохитної допомоги США.
And let's remember why. After Hamas attacked Israel,
Маємо також реакцію на події з боку НАТО. Генсек Альянсу Марк Рютте заявив, що Росія та Іран поділяють відповідальність за злочин режиму Асада проти сирійського народу. Про це йдеться в заяві генсека НАТО. Давайте послухаємо.
Це момент радості, але також момент невизначеності для народу.
Якщо маємо цю графіку, прошу продовжити її. Хочеться почути слова генсека НАТО Марка Рютте.
Це момент радості, але також момент невизначеності для народу Сирії та регіону. Ми сподіваємося на мирну передачу влади та інклюзивний політичний процес, керований Сирією. Ми будемо уважно стежити за тим, як поводитимуться лідери повстанців під час цього переходу. Вони повинні підтримувати верховенство права, захищати цивільне населення та поважати меншини. Основну допомогу режиму Асада надавала Росія та Іран, і вони поділяють відповідальність за злочини, скоєні проти сирійського народу. Вони також виявилися ненадійними партнерами, покинувши Асада, коли він перестав бути їм корисним.
Ось такий коментар генсека НАТО Марка Рютте. Продовжуємо тему з нашим наступним гостем. Це В'ячеслав Ліхачов, експерт Центру громадянських свобод. Зараз, якщо маємо його, прошу приєднати до ефіру, аби продовжити тему Сирії далі і обговорити наслідки цього для Європи та світу. В'ячеслав, вітаю вас. Дякую, що приєднуєтеся знову сьогодні до розмови. Ми говорили з вами про це у четвер. Втім, події швидко розвиваємося, як бачимо. Безумовно, падіння режиму Асада в Сирії – це дуже значима подія для Близького Сходу, для регіону. Але наскільки її наслідки будуть також відчутними для решти світу, зокрема для Європи?
Вітаю вас. В короткотерміновій перспективі наслідки для світу передусім полягає в тому, що, як було підмічено в виступах і Байдена, і інших коментаторів, події в Сирії продемонстрували слабкість Ірану та, що для нас найважливіше, Росії. Вони продемонстрували, що Росія не здатна надати допомогу в важку хвилину, коли це може бути критично тим, кого вона вважає партнерами та союзниками, чи тих, хто вважає Росію союзницею. І це, безумовно, вплине на позиції Росії на африканському континенті, наприклад. До того ж, ми бачимо, як змінюється буквально дуже швидко за останні дні риторика обраного президента Сполучених Штатів Дональда Трампа, який теж підмічає, що Росію можна перемагати, що цей образ того, що Росія має настільки потужні збройні сили, що просто неможливо собі уявити поразку Росії, цей образ зруйновано. Цю поразку можна не тільки уявити якось теоретично, її можна наразі побачити. Її можна побачити, як уся ця російська військова міць просто знищується за лічені дні, просто валяться як картковий будиночок. І це дуже важливо, тому що для наших західних партнерів дуже важливо мати це відчуття, мати в уяві картину російської поразки. Мені здається, що багато хто, включно з Дональдом Трампом, до цієї миті, до останніх днів просто не мали цього в власній уяві. Тепер вони це мають, не просто в уяві, вони це мають у щоденних новинах, і це змінює підхід західних партнерів до можливих перспектив вирішення російсько-українського конфлікту, закінчення російсько-української війни. Що стосується більш далекотермінових перспектив, то багато що залежить від того, наскільки стабільним та прогнозованим буде нова влада, нове суспільство, нова сирійська держава. В перспективі, за оптимістичним сценарієм, якщо мир та стабільність будуть гарантовані в Сирії та в регіоні, це полегшить видобуток нафти та газу в Східному Середземномор'ї і, відповідно, зменшення залежності від російських постачань для країн Південно-Східної Європи, де досі російські постачання енергоносіїв є важливими. Це призведе до значних змін в економічно-торговельній інфраструктурі регіону, які теж можуть бути дуже на користь Європі, Близькому Сходу та Україні.
В'ячеславе, ви згадали так, що цей картковий будинок режиму Асада, він впав, по суті, за лічені дні. І справді, ми, коли говорили наприкінці минулого тижня, тоді повстанці тільки готувалися наступати на Хомс, вони на той час вже взяли місто Хама. І тоді виглядало так, що подальше їхнє просування на південь може зайняти більше часу, більше зусиль, коли говоримо про Хомс, особливо про Дамаск. Чому, по суті, ми побачили такий бліцкриг за лічені дні, що все-таки змогли сили повстанців зайти в столицю і захопити її?
Передусім, якщо згадувати хронологію, то першими до Дамаску зайшли не сили, які рухалися з боку Алеппо, які очолював рух Хаят Тахрір аш-Шам за підтримки Сирійської національної армії, а інші опозиційні угрупування, які до того базувалися на півдні країни, включно з друзьким етноконфесійним угрупуванням, яке представляє, відповідно, друзьку меншину. Тобто в цьому ми бачимо певну відповідь на ваше питання. Режим Асада посипався так швидко, і захопити Дамаск, скинути владу в столиці виявилося так легко, тому що усі гравці що досі перебували в певному пасивному стані, були зацікавлені в поваленні режиму. А відповідно режим не мав на кого спиратися, і ніхто не хотів воювати та вмирати, захищаючи цей режим. Ніхто не очікував, наскільки цей режим не має внутрішньої підтримки, але те, що в його поваленні на сьогодні були зацікавлені просто усі гравці, що присутні в Сирії, та, здається, майже усі гравці, що присутні навколо, за виключенням Ірану, Хізбалли та Росії. Це справді ніхто не очікував і не розраховував, що буде так легко і швидко, але сукупно це дало таку певну синергію, яка зробила можливим це швидке повалення режиму Асада.
Наскільки падіння Асада є болючим ударом для Росії? Чим Сирія була важлива для Кремля, що Росія зараз втратила? Ми говорили трохи так про іміджові вже речі, про сприйняття Росії на міжнародній арені, чи якісь інші виміри, чи економічні, чи військові, що Росія зараз втратила із поваленням цього режиму?
Росія втратила морську базу в Східному Середземномор'ї та єдину в Середземномор'ї. Ця морська база насправді в останні 2,5 роки з початку повномасштабної російської агресії трохи втратила свою важливість як військовий об'єкт, тому що Туреччина заблокувала прохід російських воєнних кораблів через Дарданелли та Босфор. А саме для цих кораблів сполучення з Чорним морем, з Новоросійськом, база в Тартусі була дуже важливою як логістичний вузол для подальшої дороги на Африку. Наразі російський флот, який там сполучається з Тартусом, йде аж з Балтійського моря навколо усього європейського континенту, що робить не таким зручним Тартус саме як перевалочний пункт на дорозі в Африці. Але в останні 2 роки Росія навчилася використовувати це для прикриття сірих економічних стосунків, наприклад, для продажу хлібу, який вона вкрала з України, з українських територій, його перезавантажували в Тартусі і вже як сирійський постачали до інших країн, тим самим якби замаскувавши його російське походження та його походження з окупованих територій. Я не знаю, наскільки значними були ці обсяги, навряд чи вони були настільки критичними, але, безумовно, щось Росія втратила.
Іміджеві втрати з точки зору міжнародного положення Росії, з точки зору її стосунків з усіма клієнтами, включно з режимами в Африці, вони, безумовно, є на сьогодні найважливішими, більш важливими за економічні чи військові втрати, на мій погляд.
В'ячеславе, що розвиток подій в Сирії означає зараз для позиції Ізраїлю в регіоні? Ми чули заяву Беньяміна Нетаньяху. Він каже, що падіння режиму Асада в Сирії відкриває нові можливості для Ізраїлю, але також створює небезпеки та ризики.
Ну, по-перше, Ізраїль, так само, як ми чули в заяві Джо Байдена, Сполучені Штати, Ізраїль вважає, що перемога повстанців відбулася внаслідок активних дій Ізраїлю в останні місяці проти союзників Асаду, і це той самий випадок, коли перемога має дуже багато батьків. Мені здається, що повстанці були б не дуже щасливі, якщо б їхню перемогу приписали діям Ізраїлю чи Сполучених Штатів, як це, до речі, робив МЗС Ірану. Але для Ізраїлю, безумовно, перемога ісламістів створює певні ризики, починаючи від того, що навряд чи керівник Хаят Тахрір аш-Шам, який має партійну кличку, яка свідчить о його походженні з голландських висот, Джолані, ну, точніше, його батько походить звідси, він народився за кордоном, сам де батько його працював, але його батько походить з тої частини голландських висот, що є окупованою Ізраїлем. Це формальна територія Сирії, яку Ізраїль продовжує окуповувати з 67-го року. Міжнародне співтовариство не визнало цієї окупації, і навряд чи нова влада Сирії теж буде готова з цим примиритися. До того ж, радикальна ісламістська ідеологія, безумовно, підштовхує до активних антиізраїльських, антисіонистських дій, як це неодноразово бувало з іншими ісламістами, що приходили до влади в різних країнах регіону. А до того ж, Ізраїль побоюється просто неконтрольованих агресивних угрупувань, які можуть здобути значні ресурси, включно з зброєю масового знищення, що утримувалося режимом Асада, і матимуть спокусу використати це для посилення власного іміджу, власного положення проти Ізраїлю. Тому в останню добу ізраїльська авіація дуже активно працює в Сирії по складах сучасного озброєння, включно з потенційними складами хімічного озброєння, а також по науково-дослідницьких військових центрів, які працювали над ракетними технологіями на території Сирії під керівництвом іранських спеціалістів. Ізраїль до того ж ввів війська у буферну зону на сирійську територію, включно за домінуючою там найвищою точкою гори Хермон, яка знаходиться на сирійській території, але наразі контролюється Ізраїлем.
Так.
Тобто в Ізраїлі є певні побоювання щодо подальшого розвитку подій, і Ізраїль намагається приготуватися до ризиків, які несе ситуація.
В'ячеслав, якщо коротко підсумувати, хвилину маємо, як ця ситуація може позначитися далі на російській війні проти України?
Росія продемонструвала слабкість. Це може спонукати, це може підштовхувати наших партнерів до більш рішучої підтримки України. Це надихає в те, що світ повірить в можливість поразки Росії і перемоги України, і це може змінити глобальний рамковий підхід до допомоги Україні. Мені здається, це надважливо наразі.
Пане В'ячеславе, дякую вам. В'ячеслав Ліхачов, експерт Центру громадянських свобод, був з нами на зв'язку. Говорили ми про розвиток подій в Сирії та як вони можуть позначитися на російській війні проти України. Друзі, дякуємо вам сьогодні за вашу активність, за ваші запитання, коментарі. Не всі, на жаль, маю нагоду сьогодні зачитати, але прибережіть їх для наступних ефірів. Ставте лайк та дзвіночок до цього відео на Ютубі, аби не пропускати наші наступні брифінги. Ми ж побачимося сьогодні в програмі «Час-Time» о 22 годині. Брифінг повернеться завтра, як завжди, о 18-й за київським часом. Будемо говорити ми про інші важливі теми тижня. Друзі, дякую вам, бережіть себе і до зв'язку.
Завантажте мобільний додаток Голосу Америки. Додаток дозволяє автоматично обходити блокування.